Привіт, це VLOGзаінсайтило, де я ділюся своїми думками в моменті. Чого у розвинених країнах багато людей страждають на депресії? При тому, що у них все добре, така визначеність, такий спокій, вони дуже сильно давлять на тебе. Це як день сурка. Ти знаєш, що буде сьогодні, що буде завтра, що буде через п'ять, там, десять років. А ми, люди, такі істоти еволюційні. Нам потрібно змінюватися. Відсутність оцього інгредієнту справжнього життя, коли є рух, коли є розвиток, воно і дає оце пригнічене таке відчуття людям. А в країнах, які розвиваються, цей пульс, він постійний. У тебе є якась надія на розвиток, у тебе є якась предвкушення майбутнього. А от в розвинених країнах, ну принаймні в Данії, такого відчуття немає. Тут все стабільно і ти знаєш, що як було сьогодні, так буде і через десять років. І це насправді, ну, пригнічує, бо немає розвитку як такого. І воно просто їде по рельсах. От по тих рельсах, які вона визначила, що це класно для людей, що це працює, що це високий рівень життя.